Від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну понад 20 тисяч переселенців відвідали центр допомоги, що розташований у Луцькому РАЦСі. Марія Махник із сином – переселенці. Жінка розказує, що втікаючи від війни, з дому взяли лише наплічник із деякими речами. Каже, основне для них було врятуватися.
Попали під обстріл в потязі, було страшно, доїхали до Львова, у Львові переночували і вирішили приїхати в Луцьк. Винаймаємо житло, субсидію оформили, живемо, гуманітарку дають, допомагають. Дуже велика. Лучані взагалі такі відверті, гарні люди. Будемо залишатися тут, будувати нове життя.
Гуманітарну допомогу переселенцям привозять різні благодійні організації, небайдужі лучани, сказала керівниця волонтерського центру Ліна Галан.
Це сім'ї, які виховують діток з особливими потребами, це сім'ї, які виховують діток до 3 років, тому що памперси, дитяче харчування – це ці речі, які вони потребують постійно. Також сім'ї, які виховують дітей до повноліття, тобто до 18 років, вони мають можливість з якоюсь конкретною періодичністю 2 тижні приходити до нас і отримати продукти харчування, одяг, взуття.
Зі слів Ліни Галан, у продуктовому кошику обов'язково є хліб, молоко, крупи та консерви. У центрі трудиться майже три десятки волонтерів. Серед них переселенка Марина Бурнишева.
Людям потрібно допомогти речі по сезону, по розміру підібрати. Я і сама для своїх дітей також і підбираю, і дивлюся. Наразі немає куди повертатися, навіть якщо буде завершено бойові дії, у нас там немає школи, садочка. Будинок, скоріш за все, також буде визнано аварійним.
В обрядовій залі Палацу урочистих подій волонтери облаштували дитячу кімнату.
Одного дня можуть прийти 10 діток, може бути 15, 20, ну, в залежності від дня. Недавно тільки була дитина з гіперактивності, ще є дитина з аутизмом. Мама проконсультована. З тими дітьми, якими ми працюємо тут, бувають тривожні діти. Ну, ми з ними малюємо, всякі арт-терапія методами ми з ними працюємо. Але, бачите, ну воно є. І треба з цим працювати, і треба працювати не один день. Травми є.
Центр взаємопідтримки внутрішньо переміщених людей у Луцькому РАЦСі працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.